дев'яносто років. Загальнонаціональна і міжнародна акція, яка відбувається щорічно у День пам'яті жертв Голодомору у четверту суботу листопада.
Традиційно в цей день о шістнадцятій нуль нуль пам'ять загиблих під час геноциду українського народу вшановують хвилиною мовчання та встановлюють запалену свічку на підвіконнях як в Україні, так і в багатьох країнах світу.
Голод в Україні стався через насильницьку конфіскацію зерна, вивіз продовольства, блокаду міст та сіл.
Важко уявити, що без засухи, без війни в Україні, яка завжди була житницею, було знищено голодом від трьох з половиною до семи мільйонів людей.
Першими під жорна голоду потрапляли вразливі категорії населення – старі люди та діти.
Тільки дітей, зморених голодом, було три мільйони дев'ятсот тисяч.
Це була безкровна війна тоталітарної системи проти українського народу.
Війна задля того, щоб винищити цілий народ.
Масове голодування селян розпочалося в грудні тисяча дев'ятсот тридцять першого року і тривало впродовж двадцяти двох місяців.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому році в Україні повністю вичерпалися запаси хліба.
У людей забирали все – худобу, збіжжя, заради створення колгоспів.
А коли нічого не залишилося, люди масово почали тікати із сіл у промислові райони.
Деякі пробували серед залишків колгоспного врожаю знайти хоча б кілька колосків.
Саме тоді і вийшов закон про розстріл за п'ять колосків, підібраних у полі.
Ціна життя людського вимірювалася всього п'ятьма колосками.
Розпочався масовий голод.
Люди змушені були харчуватися всім – корою, листям, бур'янами, мишами, горобцями та навіть кішками.
У деяких випадках були виявлені явища канібалізму.
А в той час зерно перевозилося тонами за кордон.
Радянська влада відзвітувала всьому світу про неймовірні успіхи, багатий врожай зернових.
Масове фізичне знищення українських хліборобів штучним голодом було свідомим актом тоталітарної системи проти селянства.
Внаслідок цих дій було знищено не одне покоління українських родин.
І сьогодні ми бачимо на власні очі, як імперська влада продовжує працювати ж за тими методичками.
Вони забирають не тільки наш хліб, вони забирають наше життя та життя наших дітей.
Цілеспрямовані кампанії, направлені на знищення українського народу.
Організовані й здійснені московським царським, тоталітарним, радянським, комуністичним і російським неонацистським режимом.
Не можна мовчати.
Не можна пробачати.
Українці свято вшановують всіх жертв геноциду проти української нації.
Шануємо пам'ять про знищене покоління наших предків.
Запали свічку.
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 Запали свічку.